Слава Україні, друзі! Нові брелочки в магазині з'явилися у нас за адресою Pikk тридцять. Такі патріотичні металеві тризуби, воля на кшталт патріотич, патріотичного нашого УПА. Тарас Григорович Шевченко, такий вагомий брелок на кшталт якоїсь медалі чи монети навіть. От, брелок З С У двосторонній. Брелок «Все буде Україна» з мапою України. На іншій, на іншому боці русский военный корабль кудись пішов. От. Такі дерев'яні брелки класні. Дуже прикольні. Також з'явилися нові вишиванки. Дуже стильні, елегантні, із якісної тканини, приємної до тіла, гарний візерунок. Є різні розміри. Такі от кофтинки, «Твоя сила у тобі». Є червоний, синій колір, а також жовтий. Віночки. Так що приходьте, дивіться, обирайте.